Вітаю вас, дітки! Ось послухайте уважно віршик, який називається «12 місяців». День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Ми самі не ті, що вчора, ми зростаємо щодня. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Дітки, які пори року ми з вами знаємо? Зима, весна, літо і осінь. Правильно. А як ви гадаєте, чи може бути після зими знову зима? Чи місяці йдуть по черзі і пори року змінюються? Правильно, всі пори року змінюють одна одну. А яка зараз у нас пора року? Зараз зима, молодці. А які свята нам принесла зимова пора? День Святого Миколая, Різдво і Новий рік. До нових зустрічей!